Anyone who did anything took a big swing.
Привіт, друзі, з вами Антон Феррум. Зараз вивантажуємо автівочки. Це мій евакуатор, хто не в курсі. Доставляємо автівочки з Європи в Україну. Зараз ми в Кривому Розі, моє рідне місто. Хто з Кривого Рогу, з того лайк і підписка 100%. Друзі, приймаємо зараз дві автівочки. Теслу буду я відновлювати. Це Теслу я купував для свого клієнта на аукціоні в Штатах. 23-й рік. Tesla Model Y, 6,5 тисяч кілометрів пробіг, майже нове авто, мінімальне пошкодження. І Long Range, Dual Motor, буде цікаво. Зараз, друзі, нас повідомили про те, що десь на етапі логістиці, скоріш за все, ще в Америці, закрили ключ всередині. Хоча на аукціоні було видно, що ключ окремо лежить і так далі. Ключ всередині. Зараз відкрили капот, ну і будемо відкривати двері. Сподіваюся, зараз це буде швидко. Привіт! Привіталася автівочка. Так, друзі, все наче відносно просто. Заживили акум тут 16-вольтовий, ну і відкрили двері. Тому, друзі, ось наші чарівні два дроти. Дістали. Тут 16-вольтова батарейка, заживили її, двері відкрили. Ключ у нас всередині. Пакет документів. Яскравий такий білосніжний, просто нереальний салон. Панорамний дах, все супер. Ось така у нас краса всередині. Так, друзі, закрили повністю нормально капот. Задня вмикнулась, у нас 0%. Перевів вже на російську. Все, спускаємось.
Rolling up every day, having good times. Don't care what they say, I'ma stay on my own line.
Так, ну тепер робимо, все відкрили. Перший огляд. Тут у нас тюнінг, тут у нас вже зібралися, друзі, хто пам'ятає. Василь ще буде в цих серіях. Вась, ми будемо тут ставити і передню панельку, приборочку, і будемо багато чого тут робити правильно. Це буде сама правильна Model Y, ну, як мінімум в місті, як максимум в Україні. Тому, друзі, тут у нас крюк не стирили, це приємно. Тут все у нас є, дивимось по стану. Я тільки не розумію, що вони тут закрили. Ну, закрили, але там все добре. Так, далі дивимось. Тут все чудово. Тут я вже поремонтував. Дивимось далі. Салончик яскравий, приємний.
Трішки похімчистимо і все в порядок. Тут у нас просто вау, жир, ще й американська водичка, ще запечатана. Дивимось далі. Краса. Йдемо далі. Тут у нас я відкрив все чудово. Мені тільки щось тут зазорчик не подобається. Тут у нас вже америкос встиг зробити тюнінг. Тут у нас, до речі, ніде не вказувало, що є третій ряд, але третій ряд є. Я бачив, що він є, але вказувало, що вона п'ятимісна. Стан чудовий, питань немає. Тут у нас задню губу щось будемо видумувати. Заміна. Підкрилок є. Накладки на арки маємо. І це чудово, це вже зекономили. Кожна накладочка десь баксів 30, якщо по Китаю, якщо по оригіналу, то більше. Ну і основне пошкодження, друзі. Двері я вже получив, а як це було, ви можете зараз подивитись. Ну і як ви вже побачили, фільоночку я теж вже купив. Двері відкриваються. Тут у нас зазор трішки більше. Тут з зазорами все норм. Що нам шиномонтажники скажуть, скоріш за все, заміна. Фільоночку знімаємо і порядок. Тим часом поїхали далі вивантажуватись кона. Так, що у нас тут? Додивляємось. Тут все чудово. Тут все чудово. Панелька з-під капота також у нас на місці. Я тільки не можу знайти, де у нас ота заглушечка. Зараз будемо шукати, можливо, десь поклали. Треба цю заглушку ще знайти. Обожнюю, друзі, коли отримуєш автівку, яка своїм ходом може спуститись з евакуатора. Це дуже круто. Сів, включив, спустив. Все супер, друзі. Також позитивно, крашу ніякого немає. В сервісному режимі там помилка, по суті, лише по колесах, треба там підкачати і так далі. Ну а так все. Крило фільонками маємо, задню губу докупаємо, дві гаєчки там треба докупити, бо десь вони загубились. А так наче все. Автівочка чистенька, ніякого зайвого мусору нема, окрім там двох бутилок води. Тому супер. Я дуже задоволений. Прям от взагалі, розумієте, той момент, не коли ти отримуєш прям розірване щось таке, що не їде, а коли ти отримуєш автівку, ти сів і вже вона їде. Супер. Зараз треба поставити її на зарядочку, бо там нулі. Ну і все, відновлюємо. Сподіваюсь, за кілька тижнів вже можна буде повноцінно по дорогах проїхати. На аукціоні вона продавалася, так от були ці всі моменти.
Закриті. І ще отака чудова штучка була. Все, нове авто. Заглушка таки десь є. Хлопці кажуть, ні, ми знімали, тому зараз знайдемо заглушку, десь поклали. Тому заглушка є. Чудово. Що, як я вам в біленькому салоні? У мене не було ніколи автівки з білим салоном. Хочу. Хочу. Мені здається, я тут дуже гарно виглядаю в цьому салончику, правда? Панорамка, все чудово. Друзі, якщо хочете таку тачку або будь-яку іншу з Америки або з Європи, звертайтесь, всі мої контакти є в описі. Також я маю телеграм-групу, де є автівки за чудовими цінами. Будь ласка, підписуйтесь, будете в курсі цін на класні тачки. Пройшло буквально кілька годин, робота по Теслі вже почалася, вже розбираємо. І тут вже маємо таку красу. Минулого четверга ми привезли цю Теслу, зараз вівторок, пройшло буквально 5 днів і маємо вже от таку красу. Ще маємо доробляти, ще є нюансики, зазори і так далі, але це все ще буде допрацьовуватись, опрацьовуватись, ну і фільоночка буде ставати на місце. Тому, друзі, хейтери, хто мені казав, у тебе нічого не вийде. От така ситуація, друзі. Тож ще тиждень, може трішки більше, і побачите, яка краса у нас буде вже по ітогу. Тому проміжні результати саме такі. Купив бумеранг, так називається ця направляйка. Бумеранг. 22 бакси, оригінальна. От. Ну і далі тут, друзі, у нас вже зазорчик гарненький. Тут теж попрацювали хлопці, все чудово. Ну і тут у нас все чудово, так само, як з того боку. Тому приступаємо вже до повноцінної фінальної зборки, потім розборка і малярка. Забрав Теслу, їдемо на шиномонтажку і далі на сертифікацію. Такий салон яскравий, білосніжний, просто супер. Зараз дивишся на ті варіанти, які з темним салоном, мені не подобаються. Чудово, зняв автівочку з сервісного режиму. Ну і їдемо. Клас. Більш за все вражає 3 місяці. 3 місяці. 3 місяці. Оце круто. Хто б міг подумати, 3 місяці і все. Я зазвичай кажу людям значно більше, а тут ну так швиденько все вийшло, і хлопці мої не підвели. Тому під ключик за 3 місяці тачку. Тепер можна сказати, що можу зробити з Америки.
Приємна, тихенька, це вже рестайл рестайлу, бо 23 рік. Тиха, м'яка. Обов'язково, ну, хочеться порівняти з моїм Model X, але, ну, це некоректне буде порівняння, але тим не менш хочу сказати, що мені навіть здається, що вона м'якше їде. <laughs> Саме підвіска така більш м'яка, але рекуперація скажена, я таке люблю. Але, ну, от прям дуже потужна рекуперація. У мене на X більш така лояльна. Але мені подобається, коли так сильно-сильно рекуперує. Друзі, забрав вайку з хімчистки, я в шоці. Блін, ну як вона круто виглядає. В цьому кольорі з чорними дисками виглядає просто супер. На білому салоні, я не знаю. Я розумію, що білий салон – це великий клопіт, але тим не менш з чорною шкірою вона виглядає не так шикарно. Треба доглядати, сильно доглядати. І людина, яка мила, хімчистила, каже, раджу в шортах не їздити, бо будуть плями там і т.д. і т.п. Ну, коротше, догляду потребує, але дивіться, яка вона розкішна. Виглядає просто супер. Я в захваті. Але тим не менш, далі ще буде тюнінг, далі ще будуть плюшки, фішки. Буду про все розповідати. Залишаю Теслу на тонування. По задку тут, в принципі, є легесеньке тонування, але воно, ну, мало його, недостатньо для того, щоб це було нормально по задку. Попередку зробимо десь так, як тут було. А задок затонуємо більше. Заднє скло все чудове. Тому сьогодні залишаю, завтра забираю. І ми вже затоновані. Клієнт хотів, щоб все було передок світліше, задок темніше. Так і вийшло. Чудово. Сонце світить через лобарь, то здається, наче взагалі трішки-трішки є плівочка, але насправді вона там є. І коли світло буде не проходити через лобове, тоді не буде так світити яскраво. Я думаю, клієнту має сподобатися. До цієї Тесли власник докупив багато різних ніштяків. Їду зараз встановлювати і приборку цифрову. За рахунок чого знизили вартість на Model Y, прибрали приборку і купу різних додаткових елементів. Тому будемо наворачувати. Мені здається, що буде дуже круто, але тим не менш все відчую на собі і вам все розповім. Ціни, де купили, яка якість і так далі. Тому їдемо встановлювати ніштяки на Model Y.
А ось зовсім інший ракурс по тонуванню. І тут уже видно, що воно притоновано сильніше. Он мій X стоїть. Порівняння X і Y. А? Обов'язково зроблю ще раз. У мене є порівняльний огляд, але то був не дуже свідомий, я зараз знаю всі нюанси. Тому така краса. Ставимо ніштяки. Оце, до речі, штука з Америки. Будемо знімати. Так, друзі, приміряємось. Приміряємось. Має бути жирно. Ручки під карбон. Будуть в тему до дзеркал. Поворот на екран, передня губа ще у нас. Sexy Buttons, приборка і камера переднього огляду. Так виглядає екран. Навіть інструмент нам поклали. 9-дюймовий. Professional use only. Все має бути дуже якісно, тому що не за 3 копійки. Друзі, зустрічайте тюнений Model Y. От тепер він виглядає круто. От тепер це нестандартна стокова вайка, яка комусь подобається, комусь не подобається. Не знаю, в моєму Кривому Розі таких вайок їздить мільйон, але це ексклюзив. Власник купив передню губу в комплекті з нижньою губою, зараз покажу. В комплексі це стало, ви бачите, вартість на екрані, стало якісно, нормально, як рідне. До цього добавили під карбон такі накладки на дзеркала а-ля BMW Style і дверні ручки теж під карбон. Виглядає сучасно. Мені, звичайно, хочеться сюди якісь, пропонуємо, давай якусь таку чорну полоску широку, тут поряд більш тоненьку. А ще якщо на полосі написати Антон Феррум, то взагалі лайкосик, правда? Тож, друзі, виглядає круто. Ви не бачите, але тепер у нас тут є камера переднього огляду, і це все зроблено для того, щоб ніде цією губою не зачепитись, але насправді губа знизила кліренс морди буквально десь там не більше, ніж на сантим, а то і пів сантима. Воно здається, начебто така вона тендітна, але насправді вона місця майже не їсть. Передня камера працює в комплексі з приборкою, поставили цифрову приборку. Приборка на низькій швидкості показує камеру переднього огляду, швидкість, коли піднімається, жарко 38 градусів. Зараз буду, не знаю, що собі таке робити, щоб... Фух, 38 В тіні, як буде українською мовою? Коротше, друзі, приборка супер, ціну бачите на екрані, якість бомбей, роздільна здатність камери шалена. Ну реально класний, якісний прилад, тільки зараз ще не розібрався з тим, чомусь показує запас ходу правильний, а у відсотках 101% батареї. Треба щось колдувати з налаштуваннями. Далі поставили на центральний екран пристрій, який може тепер його повертати, і це стало надзвичайно класно, зручно. Сидиш як в кокпіті якогось літака, де все біля тебе крутиться і обертається круто. Треба сказати, що цей поворотний механізм трішки опустив екран, але це навіть зручніше стало. Виглядає з усіх боків сучасно, класно. Приборку нормально підсняти не можу, вона в якомусь, мені здається, антиблікове покриття і так далі. І коли я знімаю камерою, очами бачу все якісно і класно. Соковита картинка, а на камеру на цього показати не можу, бо цей фіолетовий відтінок все збиває, складається враження, що, знаєте, як от окуляри Polaroid, якась така тема. Не знаю, чому так, але теж якісно. Ціни на всі ці прибамбаси ви бачите, і посилання я залишу у відео. Ходімо на задню частинку, подивимось. Ну і задня частина, друзі, як і обіцяв, покажу задній спойлер. Друзі, спойлер тут, задня юбка. Будь ласка, ось вона в комплекті з передньою. Можна було налаштувати на стоп, миготить під час їзди, можна на габарити, але тупо, да, коли габарити миготять. Тому налаштовано на додатковий стоп-сигнал. І в комплексі круто виглядає ще спойлер. Довершили вигляд вайки і виглядає суперово. Ще додатково власник всередину боксів різних набрав, які теж додають зручності. Ну і ще приколюшна штука Sexy Buttons. Ви зараз бачите під кермом одна з шести цих кнопок. Дуже класно і зручно налаштовується. І власник зараз налаштував Sexy Buttons на рекуперацію. Тобто в реалі ви не можете вимкнути рекуперацію, з цими Sexy Buttons можете вимкнути. Там більше 100 різних функцій на 6 кнопок можна налаштувати. Вартість 280 баксів. Коротше кажучи, тут ніштяків на 1000 плюс баксів. І це робить цю вайку ексклюзивною, так як я казав в самому началі, коли відновлював. Тож, друзі, що маємо? Маємо 3 місяці і 1 тиждень від моменту купівлі на аукціоні в Штатах цієї вайки. Я її купив 5 квітня 2023 року. Зараз ми маємо 12 липня.
Я сказав 23, 24-го року. Коротше, 3 місяці і тиждень. Це мій рекорд від моменту купив і відновив. Це Long Range Dual Motor, 23 рік вересень, тобто їй ще немає одного рочку. 7300 кілометрів, не миль, пробігу. От, авто має стан, от сідаєш, реально нове авто. Подушки не стріляні були, стан крутезний. Стала вона 31 без тих всіх додаткових плюшок, 31 тисячу доларів з ремонтом. Тому реально виглядає чудово, вживу вау. Якщо будете хотіти купувати такий тюнінг, то знайте, все, що куплено, куплено якісне. Якщо ви захочете купити такий самий тюнінг, то ця автівка втратить свою ексклюзивність разом з вашою. Тому шукайте у тих самих продавців якийсь інший дизайн, щоб ваша вайка була ексклюзивна. Я думаю, так буде справедливо і правильно. Тож, друзі, з вами був Антон Феррум. Я вже тікаю з цієї спеки, я просто в шоці. Хочеться вже десь на море, перемоги і щоб все було чудово. Тож, сподіваємось, скоро так і буде. Хочеш тачку з Америки під ключ або з Європи, з аукціонів, будь з якої країни, будь ласка, звертайтесь, всі мої контакти є в описі. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал, де є багато різних автівок за крутими цінами. З вами був Антон Феррум. Всіх обійняв. До зустрічі в нових випусках. Па-па!